Всім привіт! Ми з України. 16 серпня. Дуже я хотів і довго ждав отримати і на свою пасіку маточок від Ярослава Мухи. І нарешті сьогодні мені прийшла посилочка із маточками. Дві лінії вислали, 96 і 77. Значить, зателефонували мені 13 числа, що 14-го буде відправка. І я підготував сімейки, в яких вирішив замінити маток. Це у сімейки номер 32. Маточка тут 23-го року, але сімейка почала проявляти агресивність, тому вирішив її замінити. Також ось у сімейки номер 30. Ну, вона тут маточка <clears throat> 22-го року. Ось я їх отак положив у клеточки. Наверное, должно бути видно, що там із жовтою меточкою маточка. Стояли вони 2 дня вже у клеточках отак між рамочками. У цій сімейці ось 32. А де ще її прилипла під кришечкою маточка. Тут маточка із красненькою меточкою. Вон. Хороша, дуже хороша маточка. Хорошо себе сімейка проявила. В цьому році стояло на цьому улику 30, номер 32, 4 магазинчика. Так що хорошо проявляла себе, але ж злоба мені не потрібна. Тому вирішив поміняти і прийшла можливість також. Тут теж, мабуть, прилипла, ага, ось де прилипла у цьому. Тут також маточка в 96-му із жовтою міточкою, тобто дві зими вона, вон, рветься, дві зими вона вже в мене перезимувала. Ну так собі, середньої сили сімейка. І вирішив її поміняти. Також цей годішня маточка в мене ось тут у 87-му, да, підписав клеточку. Це цей годішня маточка. Де воно, не наведу? Ага. І зеленою меточкою теж, але засів щось у неї слабенький. І тому також вирішив її поміняти.
Ярослав Іванович Муха для мене дуже великий авторитетний бджоляр, можна сказати, правильніше, мабуть, пасічник, тому що він дуже гарно розуміється на фізіології, а зараз генетика бджіл, виводить своїх, показує відео, які вони і по меду, і незлобливі, то вирішив, і хоч Закарпаточку ще подержати. У мене на пасіки є і бакфаст є, і українська степова. Брав у нашому магазині бджільництві, брав карніку також у колег-пасічників. Вивожу, стараюся від кожної сімейки, що вона показує хороші результати, ну, навіть середні сімейки, від кожної сім'ї вивожу своїх, щоб дочки виводили сім'я і, можна сказати, щоб не від одної матки всі були на пасіки. Отаким займаюся селекцією. Значить, додати і цю рішив. Як буду підсаджувати? 2 дня вони посиділи в цих клеточках, маточки. Тепер у цю ж саму клеточку, що маточка сиділа, я попідписував клеточка, з якого вулика. Зараз посажу маточку із оцих пересилочних клеточок, випущу всю бджілку, не даватиму ні корму, нічого, просто посажу в ті самі клеточки, в яких вони були, і я думаю, буде прийом хороший. Так що отакий спосіб. Зараз поставлю на паузу, а тоді покажу, як я попересаджував і як ложу той вулики. Попересаджував я маточок у клеточки підписані, з якого вулика була взята, бджілок повипускав, канді не ложив, зараз буду підкладувати у кожний вулик. Значить, що ще хочу сказати, що Ярослав Іванович Муха став, можна сказати, тригером у мене у бджільництві, щоб я перейшов на українську рамку. А от український корпусний вулик можна, може, я так підозрюю, що це навіть з моєго совета чи з моєї подачі він зробив такий український корпусний вулик. Коли я вирішив переходити на українську корпусну рамку, то лежак мені не хотілося в лежаках держати, тільки хотів у корпусних. І тому вирішив зробити такий комбінований вулик. І якраз в те время знайшовся мені відеоролик на каналі Приятеленка. І там був отакий іменно вулик, що внизу 12 гніздових рамок на українських, а зверху йдуть на 145. Ну, там він ще, Приятеленко, робив і восьмирамочний, і далі такі, що полурамка українська йшла. Ну, коротше, такі вулики. І це мені зразу запало. І я позвонив Ярославу Івановичу, кажу, ну, переходжу на українську рамку і отакий вирішив зробити вулик. Кажу, є відео на такому-то каналі, Сергій Приятеленко, можна сказати, автор цього вулика такого показав. Ну, і там свої образні є рамочки. І десь через півроку у Ярослава Івановича на каналі появилось відео, де він продемонстрував український корпусний вулик. Так він його назвав. Мені це подобається, і я так називаю тепер свої вулики. Так що така у нас дружба з Ярославом Івановичем. Пасіка в мене тепер повністю на українських корпусних вуликах. Ну, а зараз буду підсаджувати на те саме місце, де вони стояли, маточок від Ярослава Івановича. Так що я тепер щасливий обладатель ще і карпаточки від Ярослава Мухи. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.